В Україні у першій половині тижня очікуються майже заморозки вночі та холодна погода в денний час доби. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 21 жовтня, опадів не передбачається. По всій країні буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. Вдень очікується від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 22 жовтня, по всій країні дощів не очікується та буде переважати сонячна та суха погода протягом всього дня. Вітру майже не буде, всього 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде коливатися в межах від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Вдень очікується тепло від плюс 13 до плюс 16 градусів. У середу, 23 жовтня, опадів все ще не очікується та переважатиме суха та сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітру не буде, очікується 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Вдень по всій країні буде від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!